Унікальні техніки виготовлення одягу, прикрас, аксесуарів та навіть картин зі шкіри презентували в рамках майстер-класу в Івано-Франківській обласній науковій бібліотеці. Цих народних ремесел, якими мешканці Прикарпаття володіли з діда-прадіда, досі навчають студентів в Інституті мистецтв.
Виставку картин з натуральної шкіри та декоративно-ужиткових виробів презентували для відвідувачів обласної бібліотеки викладачі та студенти Інституту мистецтв Прикарпатського національного університету. Від трилогії картин «Гуцульське весілля», «Праматір» та «Козак з дівчиною» до звичайних ужиткових виробів, прикрас зі шкіри, сумочок, гаманців, чохлів, папок, альбомів зі шкіряним оздобленням. Окремої уваги заслуговує шкіряний одяг. У створенні виробів використовують і нову шкіру, яку закуповують на заводі, і вторинну сировину, застосовують найрізноманітніші техніки.
Тут представлені в нас різні техніки художньої обробки шкіри, як аплікації, як ажур, як ручне рельєфне тиснення, випалювання, оздоблення металом, різьба на шкірі.
А усім бажаючим спробувати себе у такому цікавому виді декоративно-ужиткового мистецтва запропонували самостійно зробити невеликий шкіряний браслет з елементами плетіння. Студенти, які вже виконують значно складніші вироби, з радістю допомагали учасникам майстер-класу виготовити свій перший шкіряний шедевр.